Доброго дня! Тема цього уроку – ненасичені вуглеводні. Ми розглядаємо молекулярні і структурні формули етену, його інша назва етилен, і етину, ацетилен. План уроку такий. Склад і будова молекул етену і етину, кулестержневі моделі молекул, гомологічні ряди алкенів і алкінів. Існують вуглеводні, що містять гідрогену нібито менше, ніж це необхідно для насичення чотиривалентності карбону. Наприклад, у сполуці складу С два H чотири ніби не вистачає двох атомів гідрогену, а у сполуці складу С два H два аж чотирьох атомів гідрогену. Цією ненасиченістю і пояснюється назва групи сполук ненасичені вуглеводні. Особливість цих сполук полягає в тому, що атоми карбону в них сполучені між собою подвійним або потрійним зв'язками. Етен – найпростіший вуглеводень з подвійним зв'язком. Інша тривіальна назва етену – етилен. Його хімічна формула С два H чотири. Його назва відрізняється від назви насиченого вуглеводню етану С два H шість з суфіксом «ен». Розгляньмо електронну, повну структурну і скорочену структурну формули етену. Зверніть увагу на валентність карбону, вона дорівнює чотирьом. Етин – найпростіший вуглеводень з потрійним зв'язком. Тривіальна назва етину – ацетилен. Його хімічна формула С два H два. Назва його відрізняється від назви насиченого вуглеводню етану С два H шість з суфіксом «ін». Розгляньмо електронну, повну структурну і скорочену структурну формули етену і етину. Зверніть увагу на валентність карбону. Вона все одно дорівнює чотирьом. Просторове розміщення атомів у молекулі етена, етину можна відобразити за допомогою кулестержневих або масштабних моделей цих сполук. Учені дослідили, що всі атоми в молекулі етену розміщуються в одній площині. В молекулі етину центри всіх атомів розміщуються на одній прямій. В молекулі етену кути між лініями, що з'єднують центри атомів, становлять сто двадцять градусів. В молекулі етину кути між лініями, що з'єднують центри сусідніх атомів гідрогену і карбону, становлять сто вісімдесят градусів. Розгляньмо кулестержневі моделі молекул етену та етину.
Щоб з'ясувати просторове розміщення атомів у молекулі етену, вдамося до моделювання. У колострижневій моделі молекули етану С два H шість знімемо по одній білій кульці, це атоми гідрогену, від кожної із чорних, це атоми карбону. Оскільки два атоми карбону в молекулі етену мають при собі тільки чотири атоми гідрогену, бо формула С два H чотири. Вільні валентності, що з'явилися при цьому, сполучимо між собою ще одним стрижнем і одержимо модель молекули етену. Ми бачимо, що молекула набула площинної форми і кути між зв'язками дорівнюють сто двадцять градусів, а між атомами карбону утворився подвійний зв'язок. Щоб з'ясувати просторове розміщення атомів у молекулі етину С два H два, знову скористаємося моделлю молекули етану С два H шість. Але цього разу знімемо по дві білі кульки від кожного з атомів карбону. А щоб не порушилась валентність карбону, з'єднаємо його атоми ще двома стрижнями. Як видно з моделі, усі чотири атоми молекули етину, ацетилену, розташовані на одній лінії. Кут між зв'язками сто вісімдесят градусів, а між атомами карбону утворився потрійний зв'язок. Моделювання дало змогу з'ясувати, що просторова будова молекули етену площинна, етину лінійна. Гомологічні ряди алкенів і алкінів. Перший представник ряду алкенів має формулу С два H чотири. Оскільки гомологічна різниця у будь-якому разі складає групу С H два, то, додаючи цю групу до молекулярної формули кожного представника ряду, отримуватимемо формули наступних представників. Отже, можна вивести загальну формулу алкенів. Загальна формула алкенів – С Н H два Н.
Так само можна з'ясувати загальну формулу алкінів. Загальна формула алкінів – С Н H два Н мінус два. Уважно розгляньмо підсумкову порівняльну таблицю насичених і ненасичених вуглеводнів, алканів, алкенів та алкінів. Отже, підсумкова таблиця. Порівняємо загальну формулу, зв'язки між атомами карбона, тип гібридизації в атомах карбона, форму молекули, валентний кут, довжину зв'язку і характерні хімічні реакції. Отже, будь ласка, загальна формула алканів С Н H два Н плюс два, алкенів С Н H два Н, алкінів С Н H два Н мінус два. Зв'язки між атомами карбона. В алканах це простий тільки сігма-зв'язок між всіма атомами. Алкени – подвійний зв'язок між двома атомами карбона. Це один сігма-зв'язок і один пі-зв'язок. У алкінах потрійний зв'язок між атомами карбона. Він являє собою один сігма-зв'язок і два пі-зв'язки. Тип гібридизації в атомах карбона. В алканах ес пе три гібридизація, тобто всі чотири валентні електрони зовнішнього енергетичного рівня карбона у збудженому стані беруть участь у гібридизації. Отже, гібридизація ес пе три. В алкенах ес пе два, тобто в гібридизації беруть участь тільки один ес-електрон і два пе-електрони. В алкінах ес пе-гібридизація, дві орбіталі гібридні, S і P орбіталі беруть участь у гібридизації. Форма молекули в алканах тетраедрична, зигзагоподібна, в алкенах плоска за місцем подвійного зв'язку, в алкінах лінійна за місцем потрійного зв'язку. Валентний кут в алканах сто дев'ять градусів двадцять вісім хвилин, в алкенах сто двадцять градусів, в алкінах сто вісімдесят градусів. Довжина зв'язку в алканах нуль сто п'ятдесят чотири тисячних нанометра, в алкенах нуль сто тридцять чотири нанометра, в алкінах нуль сто двадцять нанометрів. Ну і характерні хімічні реакції у алканів, як ми вже знаємо, це реакції заміщення, а ненасичені, ненасичені вуглеводні мають характерні реакції приєднання.
Слід пам'ятати, в молекулі алкену подвійний зв'язок тільки один між двома атомами карбона, незалежно від довжини ланцюжка молекули. Два або більше подвійних зв'язків може бути у ланцюжку атомів карбону, але то вже будуть не алкени, а інші гомологічні ряди з іншою загальною формулою. Так само і в алкінах, тільки один потрійний зв'язок у ланцюжку. Про головне. Етен – найпростіший алкен, етин – найпростіший алкін. Молекулярна формула етену – С два H чотири, етину – С два H два. Структурна формула етену – це подвійний зв'язок С і кожний атом карбону з'єднаний з двома атомами гідрогену. Формула етину – це потрійний зв'язок С і кожний атом карбону з'єднаний з одним атомом гідрогена. Атоми карбону в етені і етині чотиривалентні. У молекулі етину атоми карбону сполучені між собою подвійним зв'язком, молекулі етину – потрійним. Молекула етену має площинну будову, етину – лінійну. Кути між зв'язками молекулі етену становлять сто двадцять градусів, у молекулі етину – сто вісімдесят. Пропоную застосувати свої знання та уміння. Завдання і задачі. Перше. Обчисліть густину ацетилену за нормальних умов. Друге. Обчисліть відносну густину етену за гелієм. Третє. Обчисліть масову частку карбону в етені. Четверте. Обчисліть масу трьохсот тридцяти шести мілілітрів за нормальних умов етену. П'яте. Обчисліть кількість молекул та атомів в нуль цілих чотири десятих моль етену. Шосте. Обчисліть об'єм за нормальних умов нуль цілих двадцяти шести кілограмів етину. Сьоме. Обчисліть кількість атомів гідрогену в етині, маса якого тринадцять грамів. Восьме. Етилен – перший член гомологічного ряду етиленових вуглеводнів, загальна формула яких це Н H два Н. Складіть формули гомологів з кількістю атомів карбону чотири і шість.
Дев'яте. Етин – перший член гомологічного ряду ацетиленових вуглеводнів, загальна формула яких це ен аш два ен мінус два. Складіть формули гомологів з кількістю атомів карбону чотири і п'ять. І десяте. Обчисліть масу двох тисяч двохсот сорока мілілітрів етену за нормальних умов. Після виконання завдань можна перевірити відповіді. Отже, бажаю всім успіху і до наступного уроку!